Доброго дня, друзі! Хочу вас привітати на каналі Stepan Perig. До вашої уваги сьогодні хочу презентувати нове авто. То є Рено Меган 2015 року, а точніше 15.12.2015. Фактично автомобіль є 16 рік без пару днів. Даний автомобіль представлений із пробігом 175 тисяч оригінального пробігу. В авто поміняно абсолютно все. Це можна перевірити по ВІН-кодові. То є поміняний ГРМ, помпа, антифриз, передні, задні колодки, тормозні диски. Також він до нас приїхав замінений акумулятор новий. Акумулятор дорогий, із функцією стоп-старт. І буквально на днях цей автомобіль я завіз на ходову, на діагностику і повністю обслужили по ходовій. Так що єдине, що лишається, заливати добре пальне і їздити цим автомобілем і отримувати задоволення від їзди. Ще раз наголошую, автомобіль є не фарбований. До вашої уваги я його зараз пройду повністю мікрометром. Жодна деталь на ньому не є фарбована. Все в рідній фарбі. Десь трошки не дотримав. Зимова гума. Ось така. Велике значення, коли ти купуєш автомобіль, і автомобіль є повністю сервісований, і автомобіль є повністю обслужений. Ми намагаємося йти на зустріч клієнтам, щоб клієнти отримали задоволення і не було від нас до нас ніяких нарікань. Ми намагаємося максимально комфортно створювати атмосферу для наших купців. А, ще дах забувся.
Хочу наразі також подякувати Петровичу, власникові цієї каналу Stepan Perig, за надання нам логістичних послуг. Дуже класні водії, дуже порядні водії, відповідальні. Хлопці просто молодці, просто супер. Ще раз вернуся до цього автомобіля. Автомобіль 2015 року. 2015 року має електропідйомники, має такі сідушки, не знищені, коврички, замочки. Пробігу дійсно має 175 тисяч. На 173 тисячі останній заїзд на офіціал і останнє ТО. Маємо VIN-код. Сідушки не є понищені, абсолютно. Поличка, багажник. Відкриваємо. Дивимось. Під сподом є запасне колесо. Я вже перевірив. Тоніровочка. Система стоп-старт, система АБС, система екстреного гальмування, а також антибукс, так званий. Вашої уваги добавлю тут. Ось такий автомобіль. Має Bluetooth гарнітуру. Зараз заведемо. Має круїз. В принципі, все саме необхідне, те, що потрібно для комфортної їзди. Має датчики тиску. І ще раз наголошую, машина повністю сервісована, машина повністю обслужена. Всім дякую за приділений час, за переглянуте відео. І всім гарного дня і мирного неба.